Через 2 дні після того, як працівники кондитерської фабрики «ЖЛ» пікетували обласну податкову, у Головному управлінні Державної фіскальної служби Житомирської області провели брифінг, на якому розповіли про використання громадських акцій протесту для тиску на податківців.
Остання акція протесту, яка була позавчора, була організована, носила вона назву, наскільки я пам'ятаю, там, «Народна люстрація», незгода з тиском податкової на вказаного суб'єкта. І тому я дозволю собі і маю право пояснити ситуацію навколо цього питання.
На захід, організований для журналістів, намагався потрапити і голова наглядової ради компанії «ЖЛ» Ігор Бойко. Втім, його не пустили.
Ну, конечно. Это ж брифинг для журналистов.
А ми маємо альтернативну.
Брифінг для журналістів.
А ми маємо альтернативну думку. Маємо право?
Ну, значить, ми будемо проводити ще одну зустріч, і тоді буде зустріч з колективом, і тоді ми будемо з вами розмовляти.
Коли?
Поки що ми розмовляємо з пресою.
А.
На брифінгу обговорювали низку організованих компанією «ЖЛ» мітингів, під час одного з яких двоє держслужбовців отримали серйозні травми. Журналістам розповіли також про кримінальне провадження щодо посадових осіб компанії «ЖЛ», яка ухилялася від сплати податків та незаконно отримувала з держбюджету відшкодування ПДВ у особливо великих розмірах.
Подані заяви і внесені тут ми як душі переконані. Маючи річну потребу в цукрі 25 тисяч тонн цукру на рік, за документами у 2013 році підприємство нібито придбало 40 тисяч тонн цукру. За документами цукор нібито зберігався на складах цукрових заводів. Також оперативним шляхом встановлено є докази, що і цукрові заводи підтвердили, що ніякий цукор в таких обсягах від цих суб'єктів, які є, попросту говорячи, податковими ямами, не зберігався.
Наразі за цими фактами проводиться розслідування, після чого справу буде передано до суду.
Смачні.